Так, продовжуємо серію розпіз... розізнання духів з отцем Піо і наступні слова отця Піо. Добре почуття, добре, добра думка, добре почуття побожності, навіть хвилеве, не ослаблює нас, але зміцнює, не вводить у сумнів, але потішає. Зі злим почуттям є навпаки. На початку викликає в нас певну веселість, радість, таку, так. Але відходячи, залишає нас цілковито непотішеними. Добре почуття врешті, коли від нас відходить, дає нам до зрозуміння, що і без нього можемо тішитися чеснотою, стараючися про неї, бо для її розвитку було нам дане. Отже, добре почуття, добра думка, яку властиво Господь Бог нам дає, була дана нам для того, щоб ми зросли в чесноті. Так? Зросли, наприклад, в покорі, в терпеливості, в чистоті, в іншій якійсь чесноті. Так? Натомість, як каже отець Піо, зле почуття, подібно як і добре, викликає на початку хвилеву приємність, але яка різниця є між ними? Те, що воно, коли від нас відходить, це недобре почуття, залишає нас непотішеними. Це, властиво, так, це така є логіка гріха. А коли з'являється якась думка, яка солодить наш ум, розум, вводить нас, фактично то можна побачити по, по досвіді своєму, так? Це, це є така, фактично, хід розвитку будь-якого гріха. Думка, яка здається начебто доброю, видається, що вона є чеснотливою, але, властиво, є оманою, так? Оманою. І тут важливо на початку розпізнати.
Далі отець Піо каже, з протилежним почуттям, тобто недобрим, тобто той, який походить від злого духа, є навпаки, старається нам, нас переконати, що разом з цим відходить від нас також і чеснота. Отже ж, <laughs> є з думкою з того, якщо ми її не приймемо, не задовільнимо, то разом з цією думкою, з тим почуттям, яке ми переживаємо, ми втрачаємо саму чесноту. І не будемо в стані далі в ній поступати. Поступати. Отже, це є та головна різниця між наслідком, який викликає на душі добре і погане почуття. Так? Тому тут будьмо дуже обережними, дуже, знову ж таки, уважними, духовно тверезими, щоб вміти добре розпізнати, розізнати, яка ж все-таки думка нас, до нас приходить. Інколи це є важко, інколи ми лише по наслідках бачимо, бачимо так, все те, що сказав щойно отець Піо, як воно властиво стається. Якщо, отже ж, головна, головний е, висновок, якщо ми не задовільняємо, скажімо, це почуття, е, добру думку, е, то в нас залишається спокій і мир на душі. Так? І мета цієї думки є нас розвинути в чесноті. Навпаки, коли е, добра в лапках, а в кінці зла думка приводить нас до того, що в неспокій, тобто, що ми мусимо її задовільнити, а пізніше, аж ми розуміємо, властиво, що так сталося насправді. Така логіка доволі непроста, доволі складна духовного розізнання, але важлива для того, щоб ми духовно поступали і були так само духовно міцними, щоб могти властиво духовно зростати. То на сьогодні стільки. До зустрічі в наступному відтинку. Христос воскрес, воістину воскрес!